Активно долучилася до святкування Дня фізкультурника і Тисмениця. З нагоди професійного свята спортсменів на міському стадіоні відбулося урочисте дійство.
Уже традиційно із нагоди свята показові змагання збирають тисменицьких спортсменів та глядачів на стадіоні «Хутровик». Привітати працівників фізичної культури Тисменицького району та всіх прихильників спорту завітало чимало гостей. Попри брак фінансування і непросту ситуацію у державі, спортсменів треба підтримувати, переконаний голова райдержадміністрації Микола Зелінський.
Фізичне виховання і спорт, і освіта в тому числі, фінансуються по залишковому принципу. Ці стереотипи потрібно міняти, і щоб не було такого, що фінансуються вони як крихти з барського стола. Що залишилося, те віддали на дітей, на спорт. Ці стереотипи нам потрібно ламати і дбати про те, щоб дитина мала можливість, а не щоб дитина, власне, мала можливість де займатися, чим займатися, і щоб були створені належні умови, а не батьки думали, як забезпечити той гурток спортивний чи секцію, забезпечити ще інвентарем.
Майбутні спортсмени мають тренуватись у комфортних умовах. Серед депутатського корпусу Тисмениці є чимало обранців, які цікавляться спортом.
Намагаємося, аби наші діти і учасники брали участь у обласних і не тільки обласних змаганнях. Ну і десь хотілося б в цьому контексті теж подякувати і директору дитячої юнацької спортивної школи Ігору Іванишину за те, що він докладає максимум зусиль для того, аби і наших і юних спортсменів не тільки знали не тільки у Тисменицькому районі, але і за межами.
До речі, тисменицькі спортсмени щороку поповнюють скарбницю золотими нагородами. Сьогодні школярам і юним атлетам є на кого рівнятись і з кого брати приклад.
Діти займаються в 18 селах району, нашого району. Культивує наша спортивна школа 7 видів спорту. Це легка атлетика, бокс, настільний теніс, спортивне орієнтування, футбол, баскетбол і дівчата в футбол теж грають.
А з нагоди професійного свята юним спортсменам вручили чимало необхідних подарунків.